Доброго ранку! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Як змінюється життя у водоймах навесні». Відгадайте загадку. Живе вона у воді, не ходить по землі, плаває під містком і виляє хвостиком. Про кого йде мова? Абсолютно правильно, риба. Пригадайте, як зимують риби. Щойно на водоймах скресне крига, прогрівається вода. Риби піднімаються з дна водойм ближче до поверхні. Незабаром почнеться нерест. Риби шукають затишні місця для відкладання ікри, з якої потім вилупляються мальки. Запитаєте ви, що ж таке нерест? Нерест – процес відкладання ікри самицями риб. З ікринок виходять малі рибки – мальки. Поставте відео на паузу та повторіть визначення поняття нерест. Нерест – це весняне явище. Від чого ж залежить початок нересту? Період початку нересту залежить від температури води. Мальки і ікринки дуже чутливі до тепла і холоду. Першими йдуть на нерест щуки, відразу як закінчиться льодохід. Потім настає час для нересту у ляща, плітки, окуня. Коли добре прогріються водойми, підуть на нерест коропи, карасі й лини. Під час нересту риби шукають особливі місця, і називаються вони нерестилища. Полюбляють лускаті обирати тихі заплави попід берегами або зарості густої водяної рослинності, тобто місця, де немає бурхливої течії, яка могла б змінити ікру. Сазани, річковий окунь, сом кращих місць для нереста не вишукують, розмножуються там, де живуть. Як ви думаєте, чи піклуються риби про своє потомство? Здебільшого, після нересту риби не піклуються про своїх майбутніх нащадків, кидаючи ікру на призволяще. Але щука і судак охороняють свою ікру доти, доки з неї не вилупляться мальки.
А про кого ще ми поговоримо, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У ставку живе на дні, має дивоклешні дві, залізає в очерет, ходить задом наперед. Про кого йде мова? Абсолютно правильно, це рак. А дізнатися корисну інформацію про рака вам допоможе підручник. Поставте відео на паузу, дамо можливість відпочити оченятам від екрану та ознайомтесь із текстом на сторінці 63. А ми продовжуємо. Де мешкають раки? Чим укрите їхнє тіло? Де рак шукає їжу? Чим він живиться? Про яку цікаву особливість раків ви дізнались? Чудово! Відгадайте ще одну загадку. У зеленому жакеті галасує в очереті. Хоч і плавати мастак, і не риба, і не рак. Так, це жабка. Чудово! Де ж мешкають жаби? Жаби мешкають в прісноводних водоймах. Суходолом вони пересуваються стрибками, деякі можуть ходити, бігати. Жаби дуже добре плавають у воді. Чим же корисні для нас жаби? Жаби дуже корисні тим, що поїдають комах, зменшуючи їх чисельність. Деревині квакші можуть лазити по деревах. Уявіть собі. А зараз виконаємо динамічну вправу «Рибка». Рибка плаває в водичці. Виконуємо рухи плавця. Рибці весело гуляти. Кружляємо. Рибко, рибко, вітівниця, імітуємо ловіння рибки. Хочем ми тебе спіймати. Нахиляємось праворуч. Чудово потренувались, продовжуємо далі. Рибка воду сколихала. Нахиляємось ліворуч. Хліба крихітку взяла. Нахиляємось ліворуч і праворуч. Рибка хвостиком махнула. Виконуємо колові оберти тілом. Рибка хутко попливла. Чудово! А саме час виконати завдання в зошиті. Для цього поставте відео на паузу та перейдіть до виконання. На платформі класу ви знайдете інтерактивну вправу на закріплення нашого уроку. А я вам дякую за роботу і кажу до зустрічі!